Привіт, дорогі малята! Щоб дізнатися, що ми сьогодні будемо малювати, відгадайте загадку. По землі чаклун іде, бородою сивою трясе, як на воду він дихне, льодом вона вмить стає, а коли він літає, все живе замерзає. Малювати на вікнах майстер, не потрібно йому фломастер. А вже ж це мороз, яких тільки чудес не побачиш взимку. Візерунки на вікнах, мабуть, одні з найбільш вражаючих. Завжди було цікаво, звідки вони з'являються і хто їх малює. Чудові картини, які з'являються, можуть нагадувати гірлянди квітів або гілки ялин. Як же з'являються ці морозні візерунки на вікнах? Основний учасник цього процесу – це вода. Щоб на вікнах розцвіли крижані сади, необхідно, щоб повітря в приміщенні було вологим, а за вікном була мінусова температура. Від холодного морозного повітря крапельки води, які притиснуті в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші голочки, які розходяться в різні боки по склу. За холодну ніч їх утворюється багато-багато, вони якби наростають одна на одну, і в підсумку виходять різні візерунки. Давайте і ми, малята, намалюємо морозець на вікні незвичайним способом. Будемо малювати свічкою. Необхідні матеріали: аркуш білого паперу, свічка, пензлик, стаканчик для води, синя та біла фарба і серветки. Ну що ж, розпочинаємо. Свічечкою малюємо на аркуші паперу візерунки. Можна намалювати гілочки ялинки, зірочки, усе, що забажаєте.
Далі широким пензликом усе замальовуємо синьою фарбою. Погляньте, як красиво промальовуються усі візерунки. Коли усе промалювали, чекаємо повного висихання фарби та малюємо рамку вікна. Малювання на тему "Морозні візерунки" завершено. Чекаю на ваші творчі роботи.